Всім привіт! З вами Rezina.CC. Сьогодні я розповім про новий завод Nokian Tyres у Румунії. Поїхали! У вересні 2024 року компанія Nokian Tyres провела урочисте відкриття свого заводу з виробництва легкових шин в місті Орадеа, Румунія. Завод працює без використання викопної енергії, що зробило його першим у світі повномасштабним шинним заводом із нульовим рівнем викидів СО2. Частина електроенергії виробляється сонячними електростанціями, розташованими на території заводу. Пара, яка використовується для вулканізації шин, виробляється інноваційними електричними котлами, які використовують повністю вільну від викидів СО2 електроенергію замість звичайного викопного палива, такого як вугілля або газ. Крім того, процес виробництва шин є дуже енергоефективним, оскільки використовуються лише найсучасніші технології та обладнання. За планом, завод в місті Орадеа має виробляти 6 мільйонів шин на рік з потенціалом розширення в майбутньому. За виробництво шин на заводі в Румунії відповідають кваліфіковані спеціалісти, які пройшли навчання на заводі Nokian Tyres у Фінляндії. Шини румунського виробництва – це поєднання нового обладнання, інноваційних технологій, важливої в сучасній промисловості, екологічності та багаторічного досвіду і високих стандартів якості. Nokian Tyres – це про бажання зробити світ безпечнішим, знову і знову вдосконалюючи шини та способи їх виготовлення. Новий завод Nokian Tyres в Румунії вже тішить своїми потужностями, і перші комплекти шин у деяких розмірах вже доступні на ринку України. Вони мають таку ж саму якість, як і фінське виробництво, тож не зволікайте та замовляйте шини Nokian Tyres у своєму розмірі на сайті, по телефону або у фірмових магазинах Rezina.CC в вашому місті.